А, ще один цікавий випадок. У нас такий вже не перший раз. Скриваємо. А, не знаю, що у людей в голові, з яким стається це от, що, що, о чому, за, за що думають люди. Добавляють в гальмівну рідину A T F-ку. Ми колись знімали таке вже відео, дивіться, що відбувається. Ну як можна в гальмівну рідину додати масло для гідропідсилювача коробки автомат? Тепер дивіться, що відбувається. Значить, резиновий ущільнювач кришки, він стійкий до впливу гальмівної рідини. Можете уявити собі, який у них хімічний склад резини. Він розбухає від під'єднання таких несумісних двох рідин. А, висновок. Главний гальмівний циліндр з усіма своїми манжетами переднього і заднього контура точно в такому ж стані. Після цього оцих два байпасних клапана. Вон, регулятора, так називаємо, да. Тобто, от байпасні клапана і два регулятора гальмівної рідини. Вони е, цій машині служать для того, щоб, отут вони внизу знаходяться, для того, щоб коли пропадає тиск в контурі в задньому або в передньому, перекривається канал і хоча б один контур залишається цілий. Це все необхідно міняти. Так само і всі манжети, і всі ущільнювачі всіх е, гальмівних супортів. Тобто ця машина повністю уничтожена, тобто вона без тормозів. Це зроблено з якогось недбальства або диверсії, невідомо. Але якщо б хтось хотів диверсію зробити, це саме так і робиться. Просто додається сюди рідина, яка не співпадає. Тому що якщо там, наприклад, інша, або її не вистачає, завжди можна прокачати. А тут уже прокачувати нічого. Вся тормозна система уничтожена. І машина в п'ять тонн ваги, неможливо експлуатувати її без гальмівної системи, тому що це коробка автомат, вона по-іншому не гальмує. У неї немає іншої функції, розумієте? В даному випадку машина більше всього, що приговорена. Ремкомплектів главного гальмівного от такого типу в природі не існує. Ну, вони міняються тільки в зборі. Для цього потрібно мати главний гальмівний. Але більше всього, що і байпасні клапана, і регулятори, і всі супорта теж уходять прицепом. Тому такого комплекту мати з собою, маючи на увазі, що це ненормальний знос, і вони взагалі по життю ніколи не міняються, навряд чи якась майстерна з собою це має. Це значить, ця машина просто становиться несправною на довгий-довгий період.